Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас від вчорашнього снігу майже вже нічого не залишилось. Де-не-де лежить. Бо вчора вечором дощ був, вночі дощ ішов накрапав. А зараз вже на вулиці плюс три. Дев'ята година ранку вже і плюс три. Так що у нас сніг довго не пролежав. Я зараз піду до старої хати, трошки рубану якихось сухеньких дровець, щоб затопити грубку. Бо вчора вечором не затопили, бо ті дрова, що лежали біля сараю, трошечки намокли і не було сухенького, щоб розтопити. То були, там малеча була, то не було коли щось день затопити, бо включили котла трошки більше. А зараз вона топить, бо хата вже трошки вихолола. І хоч котел включений, але в хаті прохолодно. Зараз затоплю грубку, потім, мабуть, дозбираю того ж букета, що вчора почала збирати. Треба буде ще вичистити з мамою свиней і в підвалі в курей. А потім, можливо, щось спечу солоденького. Якщо буде час, ну сьогодні повинен час бути, бо мама вдома, то вона зможе посидіти з Олежиком. Розрізала я сьогодні до чаю штолень. То получився дуже смачний, такий насичений аромат і вкус у ньому. Так що, хто не готовий, рекомендую. Виконуємо перше завдання із нашого списку справ.
Робота одна вже зі списку зроблена, ми вже свиней вичистили. Зараз погодую Олежика і підемо вичищати ще у підвалі в курей. А мило, букет із мила я залишу вже на останок, вже, можливо, буду. Ну, світло тушить нас у чотири годинки, так що у нас ще стільки є, вже півдругого, є ще дві з половиною години, так що повинна встигнути. Не встигну, буду вже завтра тоді доробляти. Бо ще хочемо нарізати сьогодні дров, бо у нас вже нарізане все закінчилося. Олежик. Так що годую Олежика, йдемо працювати. Я думала, що це чудо ще трошки поспить, бо проснувся в шість ранку, робив такого кіпішу. Я його погодувала, думала, що буде спатки далі. А він, мабуть, стільки, десь пів сьомого кінчила годувати. І він до восьми лежав тихенько, там щось улибався, там щось розказував по-своєму і все. Ну, не спав. Я думала, що трошки вдень поспить, а його сон не бере вдень. Каже, що він вже дорослий. Так? Дорослий ти мій. Так що зараз годую і йдемо працювати далі. Іду вже вичищати у курей. Мама буде у підвалі, там все сюди до порога скидати, я буду вже грузити в тачку і вивозити на гній. Ось так відбувається процес вичищання. Мама підкладає мені сюди до порога, а я вивожу його. Потім посипаємо їхню підлогу попілом так гарно. І зверху на попіл сипемо солому. Наш обід на швидку руку. Гріночки із багета, кабачкова ікра та перець жарений гострий такий я робила то літом. Зараз пообідаємо і будемо розбігатися, хто куди. Думала йти доробляти букета, а в цього пацана спортився настрій. Де твій настрій подівся, Олежик? Об'ясни мені. А? Нема настрою. Пішов далеко-далеко, да? Пішов, каже, покинув мене, так само, як оце зараз, каже, світло покине і все. Тут уже й Рижик прийшов до нього.
Але в Олежика настрою нема, він зігнав рижика. У Олежика настрій — це така цікава штука. То він є, то його нема. То він прийшов, то через пару секунд пішов. Да? І все, до нас він знову повернувся. Сидимо тихенько, то посміхається, там щось розказує. І це буквально п'ять хвилин назад кричав. Ну куди ти біжиш? Отаке, да. Ось, отакий у нас настрій перемінчивий. Прийшли ми в кухню нагріть супчик. Зараз світло потушать, у нього настрій появився. Посміхунчика маминого. Ось такий у нас настрій. Протягом п'яти хвилин настрій міняється вай-вай-вай. Про тебе балакають, про тебе розказують, чудо. Каже, ні, я послушний. Такі ми чуваки. Живемо, не скучаємо. Да? Зараз будемо їсточки. Супчик вже нагрівся. У нас через, скільки там, через десять хвилин вимикають світло вже чотири годинки. А він захоче їсти. Я вже йому супчику зварила на вечерю, на завтра, щоб було, маленьку каструльку вже збила. Бо пишуть, що до восьми не буде світла, до восьми вечора. А там зараз як має графік ще помінятися, то щоб я хочу, щоб на десять годин у нього вже був супчик. І то я, мабуть, на сім годин йому дам трошки суміші, трошки кашки із цим, і з бананчиком, або там ще трошечки залишилось з нього, як воно називається, е, абрикоси, абрикосового пюре домашнього. Ось таке витворяє сміхотунчик. І щастя є. Мамине. Маленьке мамине дитинчатко. Ти мамине? Ось так. Ось такі у нас діла з настроєм. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.